Кандидатка в президенти від демократичної партії Камала Гарріс випереджає кандидата від республіканців Дональда Трампа у ключових шести штатах. Про це повідомляє видання The Hill. За даними опитування, Гарріс на сім відсотків лідирує у Неваді, на п'ять відсотків у Пенсильванії і е, на три відсотки е, відповідно в Аризоні та Мічигані. З мінімальним відривом Гарріс е, попереду також в Північній Кароліні і Вісконсині, тоді як, приміром, в Джорджії е, у обох кандидатів е, приблизно однакові результати, їх готові підтримати по сорок дев'ять відсотків виборців. Ну а президент Володимир Зеленський пояснив, чому зустрівся з обома кандидатами у президенти США. Він розповів, що вважав це за потрібне, оскільки будь-хто з кандидатів може посісти цю топ-посаду. А Україна розраховує на підтримку і після виборів і, відповідно, має планувати цю співпрацю уже зараз. Зеленський також додав, що сподівається, що сила США залишиться непохитною.